Війна робить нас загартованішими, стійкішими, витривалішими. Ми звикаємо до побутових проблем, повітряних тривог, звикаємо приймати важкі рішення. Але є дещо, до чого не можна звикати навіть під час війни. Тим більше під час війни. Війна – час, коли легко розповсюджується жорстокість та насильство. І переносником їх є не тільки ворог. Насильством можна заразитися, та найгірше, до нього можна звикнути, якщо чомусь вирішити, що так і треба. Можна перестати його помічати, але це дуже небезпечно. Це пастка для всіх нас. До насильства не можна звикати, його не можна толерувати, прикриваючись війною. Навпаки, саме під час війни треба стати в рази уважнішими до потреб інших, навіть незнайомих нам людей, до їхнього відчаю. І не менш важливо бути уважним і до своїх власних проблем. Не можна знецінювати випадки жорстокості і знущань, морального чи фізичного тиску, сподіваючись їх якось перетерпіти. Не можна закривати очі на те, що болить. Знову-таки, війна – не виправдання для побутового зла. Сьогодні день старту всесвітньої кампанії активізму проти гендерно зумовленого насильства. І сьогодні саме час прислухатися до негараздів тих, хто нас оточує, і власних. Не знецінювати їх, втручатись, допомагати, не мовчати. Адже ми не такі, як наш ворог. Ми людяні, ми чуйні. Кожен день війни перевіряє нас на вірність цим принципам. І ми обов'язково захистимо їх. Дякую.